Доброго ранку, милі передплатники україномовного каналу. Якщо можна так сказати, доброго. Тому що на російськомовний знімаю і не розумію вже дуже. Дуже ранок вдався в Харкові. Сигналізації працюють, вибухи. Вже третій був, боже. Страшно, дуже страшно. Але нічого не вдієш. Тільки сподіватися залишається. Щось настрій дуже і дуже поганий. Вибухи, гучні вибухи у Харкові. Шоста година ранку. Сейчас потише. Тихіше українською мовою, але ладно. Забув сказати, сьогодні сьоме лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Це вже пів на сьому я вийшов дознімати. Бачите, люди. Люди йдуть на роботу, я теж збираюся. Незважаючи ні на що, господи, коли воно все скінчиться. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Збираюсь на роботу. Настрій жахливий. Зараз дівчатка проснуться, будуть дзвонити, питати. Ладно, всім миру, добра, злагоди. А люди йдуть на роботу. І я побіжу на роботу. Все, і будемо жити, незважаючи ні на що. Сподіваємось на це. До побачення.